А ти одного ранку прокидаєшся і такий думаєш: блін, нахіра воно мені треба? Може, я поїду краще у село? У мене є будиночок від бабусі, я буду вирощувати огірки, помідори, ганяти шпаків від черешні і кайфувати від того, що я буду ловити отаких карасиків. І смажити буде їх моя улюблена дружина мені один раз на добу. Вигорання – це про втрату сенсу, емоційну втрату сенсу, відрив від реальності в якомусь сенсі або підміна поняття. Ми повинні з вами розуміти, що коли ми дуже довго концентруємось на чомусь одному, коли ми дуже довго б'ємо в ціль, коли у нас немає оцього самого кола життя, коли ми не вибудовуємо всі свої енерговитрати приблизно рівномірно, для того, щоб у нас було де наповнитись і де витратити, і ми були з вами в балансі. Коли цього всього немає, ми тільки з вами віддаємо. Ми віддаємо, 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 а потім, коли у нас наша внутрішня особистість вже спустошена, ми розуміємо, що все, що ми робимо, воно не має ніякого сенсу. І це, з одного боку, страшні ситуації, а з іншого боку, це дуже корисно. От прям, якщо по-чесному, всі моменти, коли е, у мене виникало питання, на що я це роблю, от який в цьому сенс? Який сенс мені заробляти більше? Родина може існувати там до кінця своїх днів, діти навчаються в нормальному навчальному закладі, є якісь машини, є якась нерухомість, квартира. В принципі, ну навіщо? От поясни мені, навіщо? Який сенс? Ти, в принципі, в своєму житті досяг вже якогось такого певного балансу, можна зупинитися і почати дійсно вирощувати мандарини. Або робити крафтове вино для своїх друзів. І все, і отримувати задоволення. Але ні, у нас ми ж дієва частина населення. Ми дуже сильно хочемо рухатись вперед, і ми хочемо, коли вже базові потреби закрили, рухати цей світ трошечки на покращення. Але емоційний провал, емоційне вигорання, вигорання як такове особисто болюче для підприємця, бо на початкових етапах це людина, на котрій зав'язані всі процеси. І в тому випадку, коли ми вранці починаємо собі думати, а нахіра нам воно треба? Так само починають думати всі, хто на вас зав'язані. І на мені були зав'язані, і на мені зав'язані зараз. Це руйнівна думка. То думка, котра руйнує все те, що ви збудували до цього. То думка і то фізичний стан, котрий може вщент зіпсувати попередні роки вашої роботи. Ось чим небезпечне те саме вигорання. Є дуже багато практик, котрі направлені на те, щоб ми попереджали ці дії.